Прошу вас, відкрийте свій зошит і запишіть сьогоднішнє число. Нагадую, місяць називається січень, а це означає, що ми напишемо число і місяць пропишемо січня. Наприклад, 23, 24 січня. Запишіть у зошит число, нижче пропишіть «Класна робота». Ми сьогодні з вами повторимо те, що вивчили на минулому уроці. Подивіться, на екрані у нас ключові слова. Прочитайте ці слова, поставте відео на паузу. А тепер прошу сказати відповідь на перше питання. Що таке текст? Текст – це об'єднані за змістом речення. Питання. Які три типи текстів ви знаєте? Ми знаємо три типи текстів: розповідь, опис, міркування. І третє питання. З чого складається кожен текст? Текст складається з зачину, основної частини і кінцівки. Можете поставити відео на паузу і спробуйте ще раз самі продумати три цих відповіді.
А тепер пропоную вам прочитати перший текст і подумати, до якого типу він відноситься. Для цього поставте відео на паузу. Читаємо другий текст і теж продумайте, до якого типу він відноситься. Для цього поставте відео на паузу. Читаємо третій текст. І так само думаємо, до якого типу він відноситься. Подумали, а зараз запишіть, будь ласка, в зошит текст номер 1, поставте тире і запишіть тип тексту. Так само зробіть із текстом номер 2 і з текстом номер 3. Якщо треба, ставте відео на паузу. Щоб перейти до нової теми, вам треба розшифрувати її. Тема складається з двох слів. Ваша задача – розгадати анаграми, придумати з цих букв слова. Абзац. А друге слово, діти, план. Ми сьогодні будемо говорити про абзац і план. Тому прошу, запишіть, будь ласка, в зошитах вправа номер 153 і після цього прочитайте текст, який називається «Київ – стародавнє місто».
Поки ви читаєте, поставте відео на паузу. Ваша задача відповісти на перше питання. До якого типу відносимо цей текст? Я нагадую, у нас три типи: опис, розповідь, міркування. Якщо подумали, запишіть, будь ласка, тип, до якого відноситься цей текст, у зошит. А тепер, будь ласка, подивіться і скажіть, чи всі частини є в цьому тексті? Я нагадую, зачин, основна частина, кінцівка. Подумайте і скажіть. Діти, кожна з цих частин починається з нового абзацу. А це означає, у нас мають бути мінімум 3 абзаци. А у нас текст має тільки 2 абзаци. Це означає, що однієї частини немає. Прошу вас подумати і сказати, про що розказує нам перша частина. Перша частина розказує про трьох братів і сестру, які поставили городок і назвали його Київ. А про що розказує нам друга частина? Друга частина розказує нам про те, як зараз Київ розвинувся.
Діти, спробуйте, будь ласка, до першої частини і до другої частини придумати пункт плану. Іншими словами, придумати заголовок. Я подумала теж. І у мене перший пункт плану до першого абзацу такий. Як з'явився Київ? А другий пункт плану до другого абзацу такий. Київ змужнів і став кращим містом у світі. Запишіть у зошит посередині слово «план», а нижче придумайте свій план до цього тексту. У вас мають бути два пункти, бо у вас два абзаци. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Переходимо до вправи 154. Ваша задача – прочитати текст і придумати йому заголовок. Заголовок ви маєте записати у зошит. Перед цим посередині пропишіть «Вправа 154», а нижче напишете заголовок. Діти, текст не треба переписувати, але подивіться, будь ласка, на екрані я підкреслила кілька слів. І розказую вам, ці слова є ключовими. І щоб автор не повторював одне і те ж слово, він використовує інші слова.
Слово Чіполіно він замінює словами його, йому, цього. Для того, щоб зв'язати речення між собою і щоб речення звучали гарно. Прошу це запам'ятати. Нагадую, в цій вправі ви маєте тільки підібрати і записати заголовок. А тепер друге питання. У тексті є слова його, йому, цього. Всюди звучить російська буква Йо в звучанні. Але в українській мові в одних словах пишемо Й-О, в других словах пишемо м'який знак О. Згадайте, коли пишемо Й-О і коли пишемо м'який знак О. Я думаю, ви всі знаєте про те, що коли буква Йо у нас в звучанні на початку слова, то ми ніколи не напишемо м'який знак О, а напишемо Й-О. А всередині слова, після приголосного, ми спокійно можемо писати м'який знак О. Запам'ятайте, якщо забули. А тепер самостійно виконайте вправу 155. Ви маєте спочатку поділити текст на три частини: зачин, основну частину і кінцівку. Кожну частину ви маєте писати з нового абзацу.
Але коли будете записувати текст, слово їжачок дуже часто повторюється. А це значить, що ми хоча б один-два рази маємо його замінити на інше слово. Подумайте і коли переписуєте, замініть, де потрібно, слово їжачок. А я перевірю після того, як ви здасте мені зошити. Якщо ви закінчили, прошу, почитаємо вправу 157. Наша задача виконати другу частину. Ми маємо в зошит переписати план. Не з того, з чого складається текст, а план до тексту, який ви бачите у вправі 157. Подумайте самостійно і перепишіть план до тексту. Домашнім завданням у вас є вправа 159. Ви маєте скласти план письмово до тексту, який в вправі 159 під пунктом А.